Добрий день, другокласники! Запрошую вас на урок математики. Властивість віднімання суми від числа. Розв'язування задач різними способами. Побажайте собі та своїм рідним веселого та гарного дня. Для того, щоб впоратись на уроці з завданнями, будьте уважними та старанними. Розпочнемо з усного рахунку. п'ятнадцять мінус п'ять буде десять. шістдесят сім мінус сорок сім – двадцять. тридцять чотири мінус двадцять чотири – десять. двадцять п'ять мінус п'ятнадцять – десять. двадцять вісім мінус вісім – двадцять. сорок мінус три – тридцять сім. двадцять мінус п'ять – п'ятнадцять. сорок шість мінус двадцять шість – двадцять. сорок мінус п'ятнадцять – двадцять п'ять. вісімдесят мінус двадцять – шістдесят. сімдесят мінус тридцять – сорок. А тепер розгорніть зошити з математики та запишіть сьогоднішнє число «Класна робота». І каліграфічною хвилинкою буде таке завдання. Установіть закономірність і запишіть числа, вставляючи пропущене. Перевіряємо. А зараз математичний диктант. Від сорока п'яти відніміть суму чисел дев'ять і три. Число п'ятдесят п'ять збільшіть на різницю чисел дев'ятнадцять і чотири. Суму чисел тридцять сім і сім зменшіть на двадцять. Число вісімдесят п'ять зменшіть на різницю чисел тридцять п'ять і двадцять. Перевіряємо. тридцять три, сімдесят, двадцять чотири, сімдесят. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, як віднімати суму від числа.
За записами поясніть, як знайти різницю. шістдесят розкладаємо на зручні доданки п'ятдесят і десять. Від десяти віднімаємо сім, буде три, та ще п'ятдесят, п'ятдесят три. шістдесят мінус вісім. шістдесят розкладаємо на зручні доданки п'ятдесят і десять. Від десяти віднімаємо вісім, два, та ще п'ятдесят, п'ятдесят два. шістдесят розкладаємо п'ятдесят та десять. Від десяти віднімаємо дев'ять, один, та ще п'ятдесят, п'ятдесят один. шістдесят три мінус сім. сім розкладаємо на зручні доданки. три та чотири. шістдесят три мінус три та ще мінус чотири, п'ятдесят шість. шістдесят три мінус вісім. вісім розкладаємо на зручні доданки три, п'ять. Від шістдесяти трьох відняти три та ще п'ять буде п'ятдесят п'ять. шістдесят три мінус дев'ять. дев'ять розкладаємо на зручні доданки три, шість. шістдесят три мінус три та ще шість буде п'ятдесят чотири. Щоб від двоцифрового числа відняти одноцифрове, ми одноцифрове число розклали на зручні доданки, від двоцифрового числа одноцифрове віднімали частинами. шістдесят дев'ять мінус сім. шістдесят дев'ять розкладаємо на розрядні доданки. шістдесят дев'ять. Від дев'яти віднімаємо сім, буде два, та ще шістдесят, шістдесят два. шістдесят дев'ять мінус вісім. Знову ж розкладаємо на розрядні доданки шістдесят і дев'ять. Від дев'яти відняти вісім буде один, та ще шістдесят, шістдесят один. шістдесят дев'ять мінус дев'ять. шістдесят дев'ять – це шістдесят та дев'ять. Від дев'яти відняти дев'ять буде нуль, залишається шістдесят. Прочитайте задачу. Біля дерева росло сім грибів. Білочка зірвала два гриби, а їжак – один гриб. Скільки грибів залишилося біля дерева?
Розв'яжемо задачу першим способом. Про що мова в задачі? Про гриби. Що відомо про гриби? Що біля дерева росло сім грибів. Чи відомо, скільки зірвали? Так, два грибочки білочка і один їжачок. Що питають у задачі? Скільки грибів залишилося біля дерева? Які опорні головні слова ви знайшли? Росло, зірвали і залишилось. Можете зупинити відео та записати умову задачі. Що означає число сім? Росло сім грибочків. Що означає число два? Два грибочка зірвала білочка. Що означає число один? Один грибочок зірвав їжачок. Що питають у задачі? Скільки грибів залишилося біля дерева? Чи можемо ми одразу дати відповідь на питання задачі? Ні. А чому? Тому що немає всіх числових даних. Нам невідомо, скільки разом зірвали грибочків білочка та їжачок. Чи можемо ми дізнатися, скільки зірвали, якщо відомо, що два грибочки білочка зірвала і один їжачок? Так. Якою дією? Додаванням. Коли ми дізнаємось, скільки всього зірвали грибочків білочка з їжачком, і знаємо, скільки росло, чи зможемо ми дізнатися, скільки грибочків залишилося? Так. Якою дією? Віднімання. Запишіть задачу виразом. І не забувайте, що першу дію взяли в дужки. Розв'яжемо задачу другим способом. Давайте припустимо, що спочатку білочка зірвала гриби, а потім їжак. Чи зможемо одразу сказати, скільки грибів залишилось біля дерева? Ні. Чому? Тому що немає усіх числових даних. Нам невідомо, скільки залишилося грибів, коли два уже зірвала білочка. А про це ми можемо дізнати... про це ми можемо дізнатися в першій дії? Так. Якою дією? Віднімання. Назвіть її. сім мінус два. Про що тепер ми можемо дізнатись? Скільки грибів залишилось? Якою дією? Віднімання. Від результату першої дії відняти один. Запишіть виразом.
Давайте розв'яжемо задачу третім способом. Припустимо, що спочатку їжак зірвав гриби, а потім білочка. Чи можемо ми відразу знайти відповідь на питання задачі? Ні. Чому? Тому що ми не знаємо, скільки залишилось грибочків після того, як їжак зірвав один грибочок. Чи можемо ми дізнатись про це? Так. Якою дією? Віднімання. А тепер ми можемо дати відповідь на питання задачі, якщо знаємо, що білочка зірвала два грибочки? Так. Якою дією? Віднімання. Запишіть вираз. Отже, відповідь. Чотири грибочки залишилося. За бажанням на берегах зошита оцініть свою роботу смайлом. За малюнком досліди, як від десяти відняти суму чисел три і чотири трьома способами. Перевір висновок. Порахуйте, скільки було грибочків. десять. Скільки зібрали? чотири у червону і три у зелену корзинку. Що питають у задачі? Скільки залишилося? Що можна спочатку дізнатись? Скільки грибочків зібрали? Якою дією? Додавання. Якщо грибочки зірвали, то на галявині стало більше чи менше? Менше. Щоб стало менше, яку дію виконуємо? Віднімання. десять мінус сума чисел чотири і три дорівнює три грибочки. Або, якщо було десять грибочків, і спочатку зібрали чотири грибочки в червону корзинку, а потім три у зелену, який вираз можемо отримати? десять мінус чотири мінус три. Або спочатку грибочки зібрали в зелену корзину, а потім у червону. Який вираз отримаємо? десять мінус три і мінус чотири. Отже, щоб відняти суму від числа, можна послідовно віднімати від числа кожний доданок.
Яку властивість додавання використано під час віднімання чисел частинами? п'ятнадцять мінус сім. сім розкладаємо на зручні доданки п'ять і два. Від п'ятнадцяти віднімаємо п'ять та ще два, буде вісім. Яку властивість використали? Властивість віднімання суми від числа. Прочитайте задачу. Діти знайшли в парку дев'ять шишок. Із чотирьох шишок сосни і двох шишок ялини вони зробили їжачків. Скільки шишок залишилося? Розв'яжи задачу трьома способами за схемами міркувань. Про що мова в задачі? Про шишки. Що відомо про шишки? Що дев'ять шишок діти знайшли в парку. Із кількох шишок зробили їжачків? Із чотирьох шишок сосни і двох шишок ялини. Що питають у задачі? Скільки шишок залишилося? Які головні опорні слова в задачі ви знайшли? Знайшли, витратили і залишилось. Можете зупинити відео та записати умову задачі. Що означає число дев'ять? Знайшли дев'ять шишок. Що означає число чотири? Витратили чотири шишки сосни. Що означає число два? Взяли для виробу дві шишки ялини. Що питають у задачі? Скільки шишок залишилося? Якщо відомо, що зібрали, зібрали дев'ять шишок, і спочатку діти взяли чотири соснові шишки, про що дізнаємось? Скільки шишок залишилось? Якою дією? Віднімання. Коли будемо знати, скільки залишилося шишок, і знаємо, що діти ще використали дві ялинові шишки, про що дізнаємось? Скільки шишок залишилось? Якою дією? Віднімання. Давайте розв'яжемо цю задачу другим способом. Якщо відомо, що зібрали дев'ять шишок, і спочатку діти взяли дві ялинові шишки, про що дізнаємось? Скільки шишок залишилось? Якою дією? Віднімання. Коли будемо знати, скільки залишилося, і знаємо, що діти ще використали чотири соснових шишки, про що дізнаємось? Скільки шишок залишилося? Якою дією? Віднімання.
Давайте розв'яжемо третім способом задачу. Якщо знаємо, що витратили чотири соснових і дві ялинових шишок, про що дізнаємось? Скільки шишок використали діти? Якою дією? Додавання. Коли будемо знати, скільки діти витратили шишок, і знаємо, що їх зібрали дев'ять, про що дізнаємось? Скільки шишок залишилося? Якою дією? Віднімання. Запишіть відповідь. Три шишки залишилось. За бажанням, на берегах зошита оцініть свою роботу. Оцініть свою роботу. Якщо все вірно, поставте два плюсики. Якщо були незначні помилки, один плюсик. Якщо не все зрозуміло, то галочка. Переглянете розв'язання цієї задачі ще раз. Побудуйте два прямокутники. Проведіть у першому з них два відрізки так, щоб утворилося два трикутники і один п'ятикутник, а в другому два трикутники і один шестикутник. Перевіряємо. Один із варіантів виконання цього завдання ви бачите на екрані. Впевнена, що ви виконали все вірно. Перегляньте виконані вами завдання та оцінювання до них. Оцініть свою роботу на уроці одним із запропонованих смайлів. Супер! Все добре, вдалося не все. Виконайте дома тренувальні вправи, що бачите на екрані. Ви попрацювали гарно, з успіхом вас, задоволена вашою роботою. До зустрічі! Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи.